Доброго дня, вельмишановне панство. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні ви так дружньо завітали до бібліотеки. Більшість з вас вже знають і побачили, почули в оголошенні про те, що сьогодні ми зібралися з нагоди презентації бібліографічного покажчика Богдан Мельничук, письменник, редактор, краєзнавець, журналіст, краєзнавець. Ось у мене в руках цей бібліографічний покажчик, це робота майже двохдворічна людей, які робили укладання записів бібліографічних тих видань, які, над якими працював Богдан Мельничук як письменник, редактор, журналіст і краєзнавець. Сьогодні ви матимете можливість поспілкуватися із автором, поговорити, почути окремі твори, уривки з творів, які вийшли окремими виданнями, а також ті краєзнавчі публікації, видання, з якими більшість із вас відомі, бо друкувалися вони на сторінках періодичних видань не тільки Тернопільщини, які виходять в нас на Тернопіллі, але і всеукраїнських, і багато є за рубежем. Ви знаєте, що твори Богдана Мельничука в віднедавна входять у програми навчальні і вивчаються як у розділі «Краєзнавча література». Про е, тих людей, які працювали над укладанням даного бібліографічного покажчика, а це інформаційно-бібліографічний відділ нашої бібліотеки, а також працівники Державного архіву Тернопільської області, а, е, і бібліограф, провідний фахівець університету, бібліотеки економічного університету Тернопільського національного економічного університету. Сьогодні ці люди при, присутні тут, тут у залі, і я би хотіла, власне сказати, назвати їхнє прізвище. І це завідуюча інформаційно-бібліографічним відділом нашої бібліотеки Людмила Марченко, її зараз немає, бо вона в відпустці. Це провідні фахівці цього відділу Ірина Грицишин і Ольга Крива, Лариса Радібаба і Лариса Леся Фецьо, економічний університет, і працівники архіву. Чому, власне, я називаю прізвище цих людей? Звичайно, якби не творчість Богдана Мельничука, не було б бібліографічного покажчика, але зрештою ці люди працювали над тим, аби зробити впорядкування бібліографічних записів всіх тих документів, які вдалося впродовж тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого і закінчуючи дві тисячі дев'ятим роком, вийшли з-під пера нашого земляка, письменника, журналіста Богдана Мельничука.
Що мені вам сказати, дорогі мої?
Ви знаєте, я щасливий долі, що Тернопільщина народила серед всіх великих достойних синів ще одного високого достойного сина. Повірте мені, що я це кажу абсолютно щиро, відверто і відповідаю за свої слова. Я вже прожив в цьому житті досить довгий шлях і творчий, дуже так само, я би сказав, бо від сорок п'ятого року я на сцені. Бо мене назвали, значить, режисером самодіяльного театру, якого я є творець. До речі, назвали мене заслуженим працівником, я заслужений діяч мистецтв.
Ой, перепрошую.
Ніхто ніколи не згадує, що Савка працював актором професійного театру, що він був професійним танцором в ансамблі танцю.
Ну, це вже було.
Це все не згадується. Це на Терно, в Тернопільщині так вміють. І так само вміють, і так само вміють на Тернопільщині затирати таких людей, як Богдан Мельничук.
І не тому, Оресте Івановичу.
Це, от, якби ви бачили, як хочете подивитися на живий комп'ютер, на ходячу енциклопедію, на монстра, який володіє такими даними, розумієте, на людину, яка працює, це, знаєте, є слово трудоголік, я не люблю його. Но ця людина може працювати безперервно. У мене таке враження, що він може не їсти, не пити, не спати, а тільки працювати. Те, що він, ту роботу, яку виконує цей чоловік, це колосально. І ті, той, наприклад, ну, серед того всього, що він, до чого він доторкнувся, є енциклопедичний словник. Не будь цієї людини, не було би цього. Ну що я би ще тобі сказав, Богдане? Я, знаєш, зараз, чекай, я не міг прийти з букетом квітів, бо е, така доля, але квіт я все рівно приніс, просто визнання е, е, не міру, як медок визнала, визнав весь світ.
Ой, я вже червонію дуже.
То е, я теж хочу, <laughs> то я теж хочу, щоб е, не тільки Україна, а весь, а весь світ, щоб тебе визнав, бо вже давно
О, оплески. Дякую. Хазяй, хазяйці зразу.
Доля мені подарувала.
пора.
Ну, банальних епітетів не хочеться говорити, але я все-таки скажу. Найкращого редактора, е, на, на, е, зараз говорю я, От, найкращого редактора, якого я е, зустріла, хоча давно працюю, давно вже такі стосунки в мене існували, але на, на цей час це дійсно дарунок долі, повторюю.
Таня червоні, червоніє далі.
Але і ще одна є деталь. Богдан Іванович, літературний редактор моєї останньої книжки, збірки рецензій на сучасну українську прозу і поезію. Ну і що? Я сподіваюся, Богдане Івановичу, що наша літературна співпраця буде, ну, буде тривати, скажімо так.
Так?
От.
Дивимось за журавлями. В небо злітають слова. Ваша пресвітлосте дамо, сонячна жінко моя. Зустрічі наші прощання, доля весела й сумна, ваша пресвітлосте дамо, сонячна жінко моя. Радості більш, ніж печалі, наші говорять серця, ваша пресвітлосте дамо, сонячна жінко моя. Хоч відлечу з журавлями, вкотре повторить душа. Ваша пресвітлосте дамо, сонячна жінко моя.
Це надзвичайно важка праця вкладати покажчики, бо ми всі, ну, хто тут є бібліотекарі, знаємо, наскільки це важко і вкладати, і вичитувати, і друкувати. Але коли воно вже вийшло з друку, воно кожного разу стає при нагоді. І коли до нас приходять дослідники, то ми можемо скористатися і не раз користуємося бібліографічними покажчиками, тому що там зібрано в вашому покажчику історія, краєзнавство, наше тернопільське краєзнавство представлено найкраще. І, можливо, ті слова, які вже не раз говорили, я ще раз можу повторити, що ви є живим комп'ютером щодо краєзнавства, і не тільки свій покажчик Богдан Іванович читає з останньої сторінки сімейного географічного покажчика, бо за, за час роботи в архіві вся література, яка до нас приходила в бібліотеку, Богдан Іванович всю її передивлявся, перечитував. Як правило, починав читати з останньої сторінки, де зібраний іменний географічний покажчик. І оті матеріали, які війшли зараз в трьохтомник ТЕС, вони ще, я бачила сама в очі, бо ми працювали в сусідніх кабінетах, як Богдан Іванович то постійно виписував, ті всіх уродженців, і повернув нам вже одного земляка, про якого ніхто не знав. Для мене особисто першим, кого я знала, що то є наш земляк і що такий чудовий поет, це Роман Завадович.
Подяк, і, напевно, ми говорили про молоде покоління, то отже пану Мельничуку я хочу нині подякувати за те, що він з покійним паном Гуцуляком відкривав дітям світ нової класичної
Було таке, так.
Класичної, так.
української літератури. І разом з тим відкривав світ, аби дитина була відкрита до світу світової літератури. Це були перші публікації у веденні зарубіжної літератури у школі.
Журнал Тернопіль.
Ну, я свідок вашої роботи і тому щиро вдячна при такій нагоді.
Дякую.
Так бувало не раз, і так буде, я знаю, напевне. Ти від щастя засвітишся Потім сльоза забринить. Моя сонячна жінко, царівна моя королево, наче вічність надійна бентежна, як трепетна мить. Не соромся сльози, не соромся кохана любові, та сльоза, як пароль, мов роса, що зі серця сплива. Рятувальне не плаче у морі життєвому коло, символічна перлина душі і ознака жива.